Поміркуймо наприкінці над життям святих, які проявляли милосердя у винятковий спосіб. Передусім спадає на думку святий Мартин Турський, спершу солдат, згодом монах і єпископ. Майже як ікона, він показував неповторну вартість індивідуального свідчення милосердя. Поблизу міської брами Ам'єна святий Мартин розірвав надвоє свій плащ, щоб поділитися ним з бідняком. Наступної ночі сам Ісус явився йому уві сні, одягнутий у цей плащ, щоб підтвердити вічне значення євангельських слів. «Бо я нагий був, і ви мене одягли. Усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили». В історії церкви можна назвати безліч інших свідчень милосердя. Зокрема, увесь рух монашества, починаючи від святого аббата Антонія, представляв величезне служіння милосердю щодо ближніх. Зустрівшись віч на віч з Богом, який є любов'ю, монах відчував чітку вимогу присвятити своє життя служінню, служінню Богові і ближнім. Саме цим можна пояснити заснування поблизу монастирів будинків, де приймали, лікували і доглядали убогих. Цим також можна пояснити ініціативи щодо людського розвитку і християнського виховання, призначені передусім для служіння найубогішим. Їх протягом довгої історії церкви брали на себе спершу монаші і жебрацькі ордени, а згодом чоловічі й жіночі монаші конгрегації. Постаті святих, зокрема Франциска Асійського, Ігнатія Лойоли, Йоанна Божого, Каміла де Леліса, Вікентія де Поля, Луїзи де Маріляк, Дона Боско, Йосифа Котоленго, Луїджі Оріоне, Матері Терези з Калькути. І це лише кілька імен з безлічі, є яскравим взірцем чинного милосердя для всіх людей доброї волі. В історії ці святі є справжніми носіями світла, бо вони люди віри, надії і любові. Серед усіх святих найбільшу перевагу має Марія, Матір Господа, яка є дзеркалом усякої святості. З Євангелія від Луки знаємо, що вона доглядала за своєю родичкою Єлизаветою, в якої перебувала місяців зо три, під час останнього терміну Єлизаветиної вагітності. «Магніфікат аніма меа Домінум», сказала вона під час цих відвідин, «величає душа моя Господа». Так вона висловила всю свою життєву програму – ставити в центрі не себе, а Бога, з яким вона зустрічалася як у молитві, так і в служінні ближньому. Все заради того, щоб світ став кращим.
Велич Марії полягає саме в тому, що вона прагнула цієї величі не для себе, а для Бога. Вона смиренна. Не бажала бути ніким іншим, а тільки слугинею Господньою. Вона знала, що бере участь у спасінні світу не шляхом реалізації власних задумів, а лише цілковито віддаючись в розпорядження Божої волі. Вона є жінкою надії. Лише тому, що вона вірить в Божу обітницю і чекає на спасіння Ізраїлю, ангел може прийти до неї і покликати її до служіння цій обітниці. Це жінка віри. Щаслива та, що повірила, сказала до неї Єлизавета. Магніфікат – цей, так би мовити, портрет її душі повністю вигаптовано нитками Святого Письма, нитками Божого Слова. Отже, зрозуміло, що в Божому Слові Марія, як у себе дома, звідси вона цілком природно виходить і сюди ж повертається. Вона говорить і думає згідно з Божим Словом. Слово Боже стає її словом, і її слово народжується з Божого Слова. Навіть більше, саме так виявляється, що її думки співзвучні з Божими думками і що її воля полягає у тому, щоб бажати того, чого бажає Бог. Будучи цілковито просякнутою Божим Словом, вона змогла стати матір'ю воплоченого Слова. Нарешті, Марія – це жінка, яка любить. Та й чи могло б бути інакше? Як віруюча людина, яка у вірі думає Божими думками і бажає сповнення Божої волі, вона могла б бути лише люблячою жінкою. Це виявляється в її тихих вчинках, про які йдеться в євангельських розповідях про дитинство. Ми бачимо це в тій делікатності, з якою вона помічає незручну ситуацію, що в ній опинилася наречені в Кані Галилейській, і звертає на це увагу Ісуса. Ми бачимо це в покорі, з якою вона перебуває в тіні під час публічного життя Ісуса, знаючи, що її син повинен заснувати нову спільноту і що година його матері настане лише під хрестом, який і буде справжньою годиною Ісуса. Отоді, коли учні втечуть, вона стоятиме при хресті, згодом під час П'ятидесятниці учні зберуться навколо неї в очікуванні зіслання Святого Духа. До життя святих належить не тільки їхня земна біографія, а й їхнє життя та їхні діяння в Бозі після смерті. У святих є очевидним, що той, хто йде до Бога, не віддаляється від людей, а навпаки наближається до них. Краще, ніж будь-якій іншій людині, це видно на прикладі Марії. Слова розп'ятого сказані до учня Йоанна, а через нього до всіх учнів Ісуса. «Ось матір твоя».
залишаються назавжди, незважаючи на зміну поколінь, правильними. Справді, Марія стала матір'ю всіх віруючих. До її материнської доброти, як і до її чистоти та непорочної краси, звертаються люди всіх часів у всіх куточках світу зі своїми проблемами і сподіваннями, радощами і стражданнями на самоті і в спільноті. Вона безупинно дарує їм свою доброту і безмежну любов, що витікає з глибини її серця. Свідченням вдячності, яке виходить від людей різних культур на різних континентах, є визнання цієї чистої любові, яка шукає не себе, а лише того, що є добре. Водночас почитання її з боку вірних є безпомилковим способом уможливлення цієї любові. Вона народжується із тісного зв'язку з Богом, через якого Він наповнює нас до краю. Ось умова, що дає змогу тому, хто напився з джерела Божої любові, самому стати джерелом води живої. Діва Марія, Мати Божа, показує нам, чим є любов, звідки вона походить і звідки постійно бере нові сили. Їй ми довіряємо церкву і її місію служіння любові. Свята Марія, Мати Божа, Ти дала світові справжнє світло Ісуса свого Сина, Сина Божого. Ти цілковито зреклася себе на заклик Бога і стала сама джерелом доброти, що витікає з нього. Покажи нам Ісуса, приведи нас до Нього, навчи нас визнавати і любити Його, щоб і ми стали здатними на справжню любов і були джерелом води живої у спраглому світі.